Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі AgniArt. Це канал, де ви знайдете купу корисних туторіалів, взагалі творчих відео. Тому обов'язково підпишись та натисни дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А ми почнемо. Сьогодні ми будемо вчитися з вами штрихувати лінером та загалом малювати пінгвінчика. Я вирішила намалювати саме пінгвінчика в такому милому шарфику, тому пропоную вам також зі мною його помалювати. Нам знадобиться простий олівчик, якась чорна ручка, а також я взяла просто звичайний фломастер. Якщо у вас немає ручки, можете використовувати його, я буду використовувати ручку чорну. Ну що ж, почнемо. Почнемо з того, що ми малюємо ось тут кружечок, це буде його голова. Та ось такий побільше, нібито сніговичка малюємо, це буде низ, і ось тут у нас буде якийсь такий шарфик. Знаєте, нібито сніговичка намалювали з вами ось такого. Тут у нас буде шарфик. Тут у нас трикутничками якимись будуть крильця йти. Кружечками намічаю лапки. Тут трохи голівочку побільше можна зробити. І все, це наша будова, вона вже готова. Зараз беру гумочку, я трошки прибираю, ви можете цього не робити. Це я роблю, щоб вам було краще видно, що я зараз буду намічати нового. А, так, зверніть увагу, що я буду зараз робити. Спершу я промалюю те, що мені потрібно, це голова. Я малюю форму голови, просто по нашому кружечку обводочку ось таку. Клювик ось тут посерединці малюю ось такої цікавої форми його. Типу, тут маленький трикутник і тут трикутник. Два трикутнички із таких. Потім я, звісно ж, закруглю, ось так зроблю, але це вже потім. Два ока, вони у мене будуть десь ось тут знаходитись. І вже малюю наш узорчик, він буде йти ось так. Можете знайти зараз собі в Пінтересті фоточку, як то так би мовити, пінгвінчика, щоб вам було простіше. Готово. Тут я буде у мене чорне, одразу, щоб ви не забули, що тут у нас чорненьке, можна заштрихувати. Малюємо шарфик ось такими якимись лініями, такими, щоб намітити, що тут у нас він взагалі буде, щоб ви не забули, що у нас тут шарфик в загальному. Так, тут ми ось так перев'язуємо, тут якось з'єднуємо, окей. І ось тут робимо ось тут кривеньке трошечки щось. І знизу шматочок маленький. Добре, в нас готовий шарфик, готове обличчя, так би мовити, мордочка. І тепер малюємо крильця. Крильця тут трикутнички, звісно, розігналися, але загалом вони дуже схожі крильця на трикутнички, тому, в принципі, можна їх і такими і зробити. Тут малюємо наш низ по нашому ось цьому овальчику, який ми малювали на початку. І зараз подивимося на лапки ніжки. Я їх намічаю просто кружечком, який ділю на ось такі три лінії. Все інше я буду робити вже ручкою, зараз ще кіхтики намічу. Можна трошки довші крильця зробити. Все, я пропоную нам переходити вже до лінеру. Будемо з вами малювати в цікавій техніці, це крапочки, але перед тим, як малювати в цій техніці, я пропоную нам промалювати очі. Як малюємо око загалом, ми малюємо ось такий овал дугу. І знизу ось таку дугу. Це наше око. Так само я потім повторю на іншим, але хочу вам показати, як зробити взагалом очі. І потім ми ось так крапочками штрихуємо, лишаючи ось тут біленький частинку, ось так.
І так нам потрібно зробити друге око. Вже живі очі у нас виходять. Тепер обводимо наш клювик, як я вам сказала, я трошки закруглюю, але не сильно. Ото. І ось тут знизу малюю ось так ось, нібито клювик. Тепер те саме, я просто крапочками додаю ось такої штриховки. І зараз я буду робити так крапочками всього нашого пінгвінчика.
На цьому все, ось такий милий пінгвінчик у нас вийшов. Дякую за перегляд. Обов'язково пишіть, як вам це відео. Мої соцмережі ви знайдете в описі. Бувайте!